У синьому куті боксерка із Борисполя, їй дев'ятнадцять, зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. І це її дебют на професійному ринзі. Чемпіонка Київської області Олександра Федорова. У червоному куті боксерка із Києва, їй двадцять вісім років, зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. На професійному ринзі провела два поєдинки, здобула дві перемоги. Чотириразова чемпіонка України Анастасія Петренко.
Руки. Значить так, уважно слухай мої команди. Нижче пояса не б'ємо, по затилку не б'ємо. Правила боксу знаємо. Пожали руки ще раз. По углам.
Це останній андеркартовий поєдинок. І зустрічаються е, жінки у ваговій категорії до п'ятдесяти трьох з половиною кілограмів. Це Анастасія Петренко з Херсона і дебютантка профі-рингу Олександра Федорова з Борисполя. Ну, як бачимо, Анастасія зразу захопила центр рингу і дивимося, як все розвиватиметься. Це єдиний поєдинок, єдиний вечір, єдиний бій вечора шестираундовий. Так, ну, Петренко старається контролювати дистанцію передньою рукою. От зараз добре працює на ногах і відходить з-під атаки суперниці, пробиває крос правий і проводить хорошу, хорошу, дуже хорошу затяжну комбінацію. Так, і знов успішний джеб у голову. Так. Ну, працює комбінаційно, працює технічно різноманітно і на, наразі має, очевидно, перевагу в цьому поєдинку. Ну, перший раунд закінчений.
Так, як бачимо, Анастасія не сідає на стілець. Ну, бачимо на повторах. Та пробиває хороші праві акцентовані у голову суперниці. Наразі та витримує. Як буде далі? Другий раунд. Ну, формула поєдинку дівчат — це шість раундів по дві хвилини. Анастасія Петренко зразу знову захопила центр рингу. Діє агресивно, намацує дистанцію джебом і потім прикладається правими. Ось. Ну, як бачимо, не тільки в голову, і по корпусу. Оп. Акцентований удар у голову і потім двієчка у корпус. Ну, повністю контролює хід бою. От, дуже багато пробиває. Та, ну, а відповідно, Олександра Федорова багато пропускає. Та, ну, так, хороші акцентовані удари. Та. Та, дуже потужний удар, як бачимо, у Олександра Федорова вже закривавлений ніс. Потужний удар по корпусу правою. Ну, просто розбиває, б'є на вибір. І півхвилини до кінця раунду. Ну, Федорова, Федорова закривавлена і вже не захищається. Все. Рефері зупиняє бій. Технічний нокаут у другому раунді. Перемогу здобуває Анастасія Петренко. Це її третя перемога на професійному ринзі. І друга в рамках вечора K O Promotions. Попереднього разу Анастасія перемогла технічним нокаутом в першому раунді дебютантку Вікторію Ковальчук. Цього разу також перемога над дебютанткою Олександрою Фроловою. Отже, в Анастасії Петренко тепер три поєдинки на професійному ринзі і всі три дострокові. Ну, вражаючи так, потужний старт професійної кар'єри.
киянки. Ми чекаємо оголошення результату цього боксерського поєдинку.
Технічним нокаутом на першій хвилині сороковій секунді другого раунду. Свою третю перемогу в професійному ринзі здобуває Анастасія Петренко!
Ну і ми в очікуванні останнього центрального поєдинку сьогоднішнього вечора професійного боксу.
Настя, а минулого разу, коли я був у Львові, запитував тебе, ти сказала, що твоя мрія стати чемпіонкою світу. І як ти вважаєш, чи є в тебе, у тебе тут, в Україні, ще якісь достойні суперниці?
Я думаю, що є ще над чим працювати, тому суперниці є, є досвідченіші, є сильніші, але я знаю, що в мене є мета, і я і моя команда будемо до цієї мети йти.
Хотів запитати, може, ти вже хочеш наступний свій поєдинок і звернешся до своїх промоутерів, щоб побоксувати з кимось із-за кордону?
Так, я дуже мрію боксувати за кордоном і показувати е, на міжнародній арені, що Україна сильна, вільна, незалежна і завжди буде першою.
Сильна і красива.
Дякую дуже.
Дякую тобі.